Вітаю. Мене звати Хольгер Шунеман. Я працюю в університеті Макмастера в Канаді. І я буду представляти вступну частину до навчального курсу «Керівні настанови ВООЗ і ГРЕЙТ». Наш перший модуль присвячений вступу і огляду авторитетних керівних настанов. Цей навчальний курс складається із шести модулів. За допомогою слайдів я вам розкажу суть цих модулів. В навчальному курсі передбачені вікторини, і ви можете рухатись у зручному для вас темпі. Наші шість модулів містять цю вступну частину. Модуль із розробки керівних настанов ВООЗ із ознайомленням з практичними міркуваннями, які супроводжують роботу керівних настанов ВООЗ. Модуль із ранжування оцінки рекомендацій, їхньої розробки і експертизи ГРЕЙТ. Інакше кажучи, це підхід ГРЕЙТ до оцінки з'ясованості доказових даних. Наш четвертий модуль зосередиться на форматі прийняття рішень і напрацюванні рекомендацій на основі доказовості ГРЕЙТ з урахуванням решти форматів від доказовості до рекомендацій. І наш п'ятий модуль стосуватиметься порядку схвалення, адаптації, створення керівних настанов заново із використанням підходу адаптації ГРЕЙТ. А шостий модуль зосередиться на практичному схваленні, адаптації і створенні керівних настанов заново. Перед початком дозвольте мені розкрити деяку особисто важливу інформацію. В мене немає жодних прямих конфліктів фінансових інтересів. Але при цьому зазначаю, що я є співочільником робочої групи ГРЕЙТ і ось вже протягом двадцяти років сприяю діяльності ГРЕЙТ і діяльності самої робочої групи ГРЕЙТ. Також я директором канадського Кохрану. Я засідаю в раді директорів міжнародної мережі із керівних настанов, а також я отримав фінансування від Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке поступило в мій університет. Думки, викладені в цій презентації, мої особисті. Отже, це перший модуль. І, як я вже зазначив, це вступ і огляд того, з чого складаються авторитетні керівні настанови. Але спочатку давайте розберемося, навіщо нам займатися розробкою керівних настанов. Авторитетні керівні настанови чітко і однозначно розглядають бажані і небажані наслідки альтернативності варіантів для населення, яке стикається із питанням, що лежать в площині охорони здоров'я. Принципи, на які спираються керівні настанови ВООЗ, передбачають їхню спроможність вирішувати невизначеність і незадоволені потреби у настановах для вирішення питань, які я щойно згадав.
Ці принципи віддзеркалюють саму суть цінності ВООЗ у праві на допомогу. А самі користувачі зможуть побачити, як і чому була розроблена та чи інша рекомендація, хто є її автором і на основі чого він її підготував. Вони також містять системну і всеохопну оцінку балансу потенційних зисків і шкоди від певної галузевої політики або втручань на тлі визначених і однозначних міркувань щодо решти відповідних чинників. Доказові дані, на яких розміщена ця надбудова із керівних настанов, знаходяться в відкритому доступі. Рекомендації можна впроваджувати, адаптувати до місцевої специфіки і контексту, а керівні настанови можна підганяти під вимоги такої цільової групи, як чиновники, що займаються реалізацією політики в сфері громадського здоров'я, керівники медичних програм, медпрацівники, пацієнти, піклувальники, загальне населення і решта зацікавлених сторін. Визначення керівних настанов згідно ВООЗ є подібним до нижче викладених положень. Керівна настанова складається із доказових тверджень, які були підготовлені в результаті системної розробки і які, в свою чергу, допомагають надавачам, отримувачам медичних послуг, рівно як і решті зацікавлених сторін, приймати свідомі і продумані рішення щодо відповідних медичних втручань. Самі медичні втручання визначаються у доволі широкому контексті, включають не лише певні клінічні процедури, а й заходи у сфері громадського здоров'я і в галузевій політиці так само. Вони мусять спиратися на доказові дані, однак зазвичай потребують консенсусу. Насправді, нова ера керівних настанов обіцяє такі рекомендації, які будуть спиратися на наявний підсумок найкращої доказовості у системних оглядах на тлі забезпечення гнучкості, необхідної для індивідуального прийняття рішень за потреби. Їх часто невірно розуміють, і до їх формування частково застосовується невірний підхід, внаслідок чого складається враження, що експерти в цьому процесі беззмістовні, бо наше завершення дискусії консенсусом вже давно втратило свою актуальність. Але насправді експертам відводиться роль виконати пріоритизацію питань, суть яких має розкриватися саме у керівних настановах, а отже умозаключень, які стали результатом трактовки доказових даних з урахуванням оцінки визначеності наявних доказових даних, рівно як і рішень стосовно способу впливу цих умозаключень щодо різних критеріїв на рекомендації. Але що таке рекомендація? Рекомендація – це твердження для практичного застосування. Якась одна керівна настанова може налічувати по декілька рекомендацій, і це залежить від теми, яка розкривається. В них розбираються різні питання керівних настанов: громадське здоров'я, політика у галузі охорони здоров'я, політика в клінічному секторі, як я вже зазначав. Ось декілька прикладів із різних керівних настанов ВООЗ. Наприклад, із клінічного протоколу туберкульозу, де розписується, якими саме лікарськими засобами слід лікувати туберкульоз множинної лікарської стійкості або туберкульоз, резистентний до рифампіцину, за умови проходження хворими тривалішого курсу лікування. Ці протоколи часто супроводжуються оцінкою з'ясовності доказових даних і оцінкою потужності рекомендацій.
Перед нами ще один приклад керівної настанови – інструментального обстеження грудної клітини для діагностики і лікування коронавірусу. До вашої уваги ще приклад підготовки керівної настанови, яка стосується технічних заходів безпеки і заходів довкілля, спрямованих на зменшення передачі туберкульозу. А як щодо анатомії керівних настанов? Вона розпочинається із запитання. Туди входять доказові дані, туди входять умозаключення і сама рекомендація. Ось приклади того, як слід підходити до формулювання запитання щодо лікування людей, які живуть із туберкульозом. Слід використовувати втручання або варіант А чи Б. У доказові дані, куди увійде такий опис, як от систематичний огляд ряду клінічних випробувань, обсерваційні дослідження, продемонструє наступні умозаключення щодо величини потенційної користі та шкоди здоров'ю і покаже, наскільки медичні втручання є доцільними, наскільки забезпечується рівний доступ до них, наскільки вони є прийнятними, економічними з точки зору затрат тощо. І далі надається сама рекомендація – робоча група з розробки керівних настанов ВООЗ, наприклад, більше рекомендує використовування скоріше варіанту А, аніж варіанту Б людям, що страждають на туберкульоз. А на цьому слайді ми з вами бачимо, які етапи розвитку проходять передумови напрацювання керівних настанов. Точно, що все починається із належної організації, бюджетування, планування і належного навчання членів комітету або членів робочої із розробки керівних настанов, рівно як і решти потенційних груп, задіяних в розробці. Як правило, ця робота виконується координаційною групою при ВООЗ. На цій діаграмі також підкреслюється важливе значення, яке надається міркуванням щодо конфлікту інтересів від самого початку до кінця процесу. Далі на діаграмі підкреслюється важливе значення необхідності документувати хід роботи з розробки керівних настанов і насамкінець процесу напрацювання рішень. Як я вже згадав, у цю роботу залучені різні групи. Наприклад, при ВООЗ існує група із перегляду керівних настанов, а також уповноважений керуючий комітет, який займається затвердженням тематики, встановленням правил, до чиїх обов'язків входить затверджувати кінцеві рекомендації. Також існують зовнішні зацікавлені сторони, яким теж може відводитись певна роль у встановленні пріоритетів. Існує також робоча група із розробки керівних настанов, яка називається Комісією з керівних настанов, рівно як і ті робочі групи, як, наприклад, команда фахівців із систематичного огляду, є технічний радник, іноді задіюються спостерігачі, коли наша робота розпочинається із встановлення пріоритетів. Напрацювання питань. В своїй діяльності керуються підходом ПІКО – населення, втручання, порівняння, результати, за допомогою якого чітко визначається цільова аудиторія і спосіб вибору теми.
Сюди входить робота із підготовки підсумку доказових даних і розгляду додаткової інформації, яку часто виконують команди фахівців із систематичного огляду. І ці систематичні огляди можуть складатись із опису наслідків після задіяних втручань, із опису діагностичних тестів і прогнозів. Вони можуть включати огляд початкових досліджень щодо важливого значення результатів, на які впливають ті чи інші втручання, якими є основоположні вподобання і цінності населення, наскільки великим є базовий ризик, який тягар захворюваності, яка потреба існує в ресурсах, які саме наслідки позначаються на справедливості доступу, рівно як і решта таких відомостей, як доцільність і прийнятність. І надалі часто пов'язуються із судженнями щодо якості, потужності або з'ясовності масиву доказових даних. Це лише різні терміни для вираження одного і того самого змісту. А вже робоча група із розробки керівних настанов потім розглядає цей порядок денний у ході напрацювання рекомендацій і визначення їхньої потужності. Далі здійснюється текстове оформлення рекомендацій для належного розуміння їхньої суті. Їх подають у вигляді звіту на колегіальне рецензування, починаючи з комітету огляду керівних настанов, потім їх розповсюджують, впроваджують і піддають експертній оцінці. Напрацьовується мета застосування цих рекомендацій і, звичайно, вони оновлюються по мірі надходження нових доказових даних. На цьому слайді міститься ще один огляд розробки керівних настанов. Ще раз наголошую, що ця діяльність вимагає планування, розробки, звітування і далі часто експертизи всередині самої організації або ж силами зовнішніх фахівців. Існує багато стандартів, які обумовили прийняття деяких певних підходів у ВООЗ та решти організацій. Наприклад, робоча група із аранжування рекомендацій, з оцінки, розробки, експертизи, про яку я з самого початку згадував, яка розробила систему бальної оцінки з'ясовності, доказовості і придумала спосіб руху від доказових даних до рекомендацій. У дві тисячі шостому було опубліковано ряд наукових статей, в яких здійснювалася експертиза способу використання ВООЗом доказових даних. Та над чим наразі працювало ВООЗ задля розробки рекомендацій, а також чим займалися інші організації і що би ще хотіла зробити ВООЗ задля розробки керівних настанов і рекомендацій, що врешті-решт призвело до появи посібника із керівних настанов і розробки, який вже в дві тисячі двадцять першому році вийшов в світ своїм другим виданням. Також існують ще інші робочі групи, такі як Інститут медицини, який напрацював стандарти для керівних настанов клінічної практики.
протоколів клінічної практики, яким можна довіряти. Міжнародна мережа керівних настанов підготувала стандарти для розробки керівних настанов. Всі вони разом характеризуються доволі схожими поняттями або основоположними принципами, з якими я вас ознайомлюватиму на наступних слайдах. Але перед цим інструментарій для розробки керівних настанов і дуже видатним знаряддям у цьому питанні є інструмент та контрольний перелік Макмастера із розробки керівних настанов, який також присутній у програмному забезпеченні під назвою GRADE Pro. Цей інструмент охоплює планування керівних настанов, їх розробку і звітування. Також існують такі інструменти звітування, як інструмент WRITE і AGREE, які дозволяють виконувати звітування по керівним настановам, і також є інструменти з атестації, також інструменти AGREE, інструмент Needs і такі знаряддя, як інструмент PanelView, який зосереджує увагу на тому, що дійсно відбувається в діяльності групи з розробки керівних настанов в момент підготовки рекомендацій. Та дозвольте мені повернутися до визначення того, чим характеризується належна рекомендація керівної настанови. Перед вами шість принципів. По-перше, в основі рекомендацій повинен лежати систематичний огляд існуючих доказових даних, які є такими доказовими даними, які отримати найлегше. Належна рекомендація керівної настанови повинна напрацьовуватись багатопрофільною командою досвідчених фахівців і представниками ключових зацікавлених груп. Інакше кажучи, це повинна бути неоднорідна група. Вона має брати до уваги значимі групи пацієнтів або значимі підгрупи інших громадян, а також повинна сприймати за належне вподобання тих же пацієнтів і інших громадян. Інакше кажучи, має зважати на людські цінності. Повинна чітко пояснювати логічні взаємозв'язки між альтернативними варіантами надання меддопомоги і результатами для здоров'я із забезпеченням бальної оцінки як з'ясовності доказових даних, так і потужності рекомендацій. Вона має розглядатися і переглядатися за необхідністю по мірі гарантування змін в рекомендації з боку нових важливих доказових даних. І нарешті вона повинна базуватися на однозначному і прозорому ході виконання діяльності, який зводитиме до мінімуму спотворення, упередження і конфлікт інтересів. Дозвольте мені зараз пояснити ці принципи трохи детальніше. Отже, по-перше, в основі рекомендації має лежати систематичний огляд існуючих доказових даних, які є такими доказовими даними, які отримати найлегше. Що таке систематичний огляд? Систематичний огляд ставить на меті визначити, піддати експертній оцінці і здійснити синтез всіх емпіричних доказових даних, які задовольняють попередньо встановленим критеріям прийнятності задля відповіді на якесь конкретне наукове питання. Це визначення взяте із Collaboration Cochrane, видатної організації, яка знана своїми систематичними оглядами, яка виступає основним партнером Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Фахівці, які проводять систематичні огляди, користуються однозначними системними методами, які в свою чергу обираються із розрахунку мінімізації упереджених міркувань у процесі здійснення огляду задля напрацювання надійніших результатів з метою прийняття інформованих рішень. Питання, які можна розглядати в систематичному огляді, стосуються втручань, точності досліджень, прогнозів. Сам огляд, по суті, може бути якісним і може бути присвячений темі цінностей. Робочі групи з розробки керівних настанов можуть проводити систематичні огляди або одразу обирати застосування систематичних оглядів, які вже виконали до цього. І коротко про хід виконання систематичного огляду, який складається із визначення питань, планування критеріїв прийнятності, розробки належних методів пошуку досліджень чи доказовості, застосування критеріїв прийнятності, збору даних, оцінки ризику упереджень в доказових даних, аналізу і представлення результатів, також ранжування і трактовки результатів і нарешті підготовки висновків. Перед нами декілька прикладів того, якого виду бувають огляди. Вони мають широкий контекст, вони можуть торкатися різної тематики, як, наприклад, формування галузевої політики або здійснення складних втручань, в чиїй основі можуть лежати відомості про окремих пацієнтів. Це може бути систематичний огляд, метааналіз, статистичне зведення результатів, і по своїй суті вони можуть бути живі. Наш другий принцип полягає в тому, що над підготовкою рекомендацій для керівних настанов мусить працювати команда досвідчених фахівців і представників ключових зацікавлених груп. Інакше кажучи, це мусить бути неоднорідна група. Група повинна складатися з таких належних технічних експертів і кінцевих користувачів, як керівники програми, професійні медики, які займатимуться схваленням, адаптацією і впровадженням керівних настанов. Таких представників ключових зацікавлених груп, як споживачі послуг і представники соціально незахищених груп. Там повинні бути експерти, які знаються на оцінці доказовості і розробці керівних настанов, які братимуть відомості із доказових даних, так само як і решта технічних фахівців за необхідності, як, наприклад, економіст в охороні здоров'я або ж фахівець із справедливого доступу прав людини і гендеру. Рекомендації керівних настанов мають зважати на значимі групи пацієнтів або значимі підгрупи інших громадян, а також повинні сприймати за належне вподобання тих же пацієнтів і інших громадян, інакше кажучи, мають враховувати людські цінності. Для цього необхідно визначити, які підгрупи існують і чи не належать вони часом до кола тих осіб, про які йдеться мова у рекомендації, і чи не стануть їм у пригоді якісь окремі рекомендації. Тут враховується, наскільки люди цінують основні результати стосовно зацікавлених варіантів вибору, які розбираються у рекомендації, інформацію для якої можна вилучити із систематичних оглядів. Ось приклад із клінічного протоколу Американського товариства гематології, і в ньому повинні бути умозаключення щодо того, наскільки значущою є нез'ясовність і варіабельність, і наскільки дійсно сильно люди цінують ці результати. І це все треба зробити прозоро.
Наш наступний принцип зводиться до того, що рекомендації керівних настанов повинні містити пояснення логічних взаємозв'язків між альтернативністю варіантів надання меддопомоги і результатів лікування на тлі надання бальної оцінки, як з'ясовності доказових даних, так і потужності рекомендацій. Всесвітня організація охорони здоров'я, рівно як і сотні інших організацій, послуговується підходом під назвою GRADE. GRADE – це прозорий структурований підхід, який сприяє користувачам, всім тим, хто займається розробкою керівних настанов, робити умозаключення щодо того, наскільки з'ясовним і визначеним є масив доказових даних, за допомогою яких розбирається те чи інше питання. Питання, що задаються, є наступними. Які обмеження накладаються на задіяні дослідження, чи простежується послідовність у результатах там, де вона мусить простежуватись, чи є решта результатів точними або внаслідок випадкової помилки? Наскільки безпосередньо ці фактичні дослідження, які напрацьовують доказові дані, стосуються населення певного середовища, втручань і самих результатів, що представляють інтерес, чи дійсно ми визначили або не спромоглися визначити всі дослідження, що існують, або чи існує упередження публікацій, або чи є ще якісь інші питання, які зміцнюють нашу впевненість у самих результатах. Отже, наприклад, якщо є якісь великі наслідки завдяки взаємозалежності доза-ефект. Грейд також визначає, що недостатньо просто підсумувати доказові дані, натомість необхідно робити умозаключення, тому Грейд пропонує спеціальний формат для сприяння прийняттю рішень і підготовки рекомендацій шляхом оцінювання шкоди і користі для здоров'я, потреб, потреб у ресурсному забезпеченні і з урахуванням справедливого доступу, доцільності, прийнятності тощо. То часто для пояснення одних тих самих питань застосовуються геть різні терміни. Наприклад, тут розглядаються права людини, тут також, згідно тих критеріїв, може розглядатися нормативно-правове підґрунтя. ВООЗ також користується іншими форматами з урахуванням інтегрованої рамки ВООЗ, а в них розбираються схожі питання. Наш наступний принцип передбачає необхідність перегляду і редагування за належністю, коли необхідність внесення змін у ці рекомендації продиктована новими важливими доказовими даними. Ось приклад. Приклад запровадження на ринок нового лікарського засобу бедаквіліну. І як наслідок ВООЗ тоді розробили рекомендації щодо керівних настанов, які також відомі під назвою основних керівних вказівок стосовно вжитку бедаквіліну. У цьому графіку ми бачимо короткий огляд наявних даних і досліджень, включаючи рандомізовані випробування, обсерваційні дослідження. І далі метааналіз обсерваційних досліджень, що містять індивідуальні дані пацієнтів, завдяки яким відбувалося напрацювання інформаційного забезпечення оновлених рекомендацій.
Ви також тут можете спостерігати те, що з плином часу з'ясовність і доказовість наслідків, наприклад, щодо смертності, зросла. А в основі рекомендацій мусить лежати однозначний прозорий процес, який зводитиме до мінімуму спотворення, упередження і конфлікти інтересів. Цей принцип дуже важливий. ВООЗ, а також багато інших організацій в далекому минулому потрапляли під шквал критики через неправомірний вплив внаслідок конфлікту інтересів. Конфлікт інтересів – це важливе потенційне джерело упереджень, яке послаблює довіру у розробці керівних настанов ВООЗ. Одне визначення конфлікту інтересів зводиться до того, що це сукупність обставин, що створюють ризик того, що якесь професійне судження або якесь інше заключення або дії стосовно головного інтересу потрапляють під неправомірний вплив якогось другорядного інтересу. Ось чому як ВООЗ, так і решта організацій ретельно збирають будь-які заяви про особисту зацікавленість у індивідів-учасників, задіяних у діяльності з розробки керівних настанов, включаючи групу з розробки керівних настанов, технічних радників, а також у членів групи з розробки керівних настанов, які, наприклад, взяли участь в режимі онлайн або у фахівців систематичного огляду. Вони оцінюють ці заяви про особисту зацікавленість, а потім скеровують конфлікт інтересів або шляхом виключення потенційних членів, або шляхом їхнього самовідводу, або шляхом надання їм права висловитись щодо певних питань. У підсумку зазначаємо, що у керівних настановах містяться рекомендації або якісь інші важливі відомості, завдяки яким здійснюється напрацювання інформації про охорону здоров'я. Розробка, схвалення і адаптація рекомендацій вимагає прихильності стандартам, встановленим основними організаціями, використання найкращих доказових даних, задіяння багатьох зацікавлених сторін, зосередження на людських цінностях, прозорості, бальній оцінці, з'ясовності доказових даних, рекомендацій, актуалізація і скерування конфліктів інтересів є нашими головними міркуваннями. Наступне завдання в цьому модулі – питання вікторини. Отже, прохання відповісти на запитання до того, як я перейду на наступний слайд. В мене для вас декілька питань, і після цього ви закінчите цей модуль.
Перше запитання. У склад груп з розробки керівних настанов входять лише експерти громадського здоров'я і клінічні експерти, так чи ні? Думаємо над відповіддю. Я рушаю далі. Відповідь – ні. Групи з розробки керівних настанов ВООЗ – це багатопрофільні команди, куди зазвичай входять громадяни, індивіди, які страждають від цього захворювання. Друге запитання. Рекомендації до керівних настанов зазвичай базуються лише на експертних думках? Так чи ні? Рухаємось, приймаємо рішення. Відповідь – ні. Рекомендації до керівних настанов базуються на доказових даних, їхня трактовка і умозаключення стосовно цих доказових даних, в свою чергу, допомагають сформувати думку. Думки висловлюються багатьма зацікавленими сторонами, однак процес розробки рекомендацій сам по собі прозорий і спирається на прозорі судження. Останнє третє запитання. Авторитетні рекомендації до керівних настанов мають в своїй основі доказові дані, яких найлегше дістатися, та мають враховувати людські цінності, повинні повідомляти, зважати і скеровувати інтереси членів групи з розробки керівних настанов, мають узгоджуватися з представниками промислової галузі, які в свою чергу здійснюють заангажовані втручання. один, два і три. Отже, думаємо над цим. Відповідь один, два і три. Керівні настанови мусять використовувати доказові дані, яких найлегше дістатись, мусять враховувати людські цінності, щоб було декілька зацікавлених сторін, щоб була прозорість, щоб була оцінка доказовості, рекомендації, а також актуалізація скерування будь-яких конфліктів інтересів, як я вже згадував. Отже, наша презентація добігла кінця. Якщо ви хочете безпосередньо зі мною зв'язатись, то тут наведені мої контактні дані. Дуже вам дякую.